На вихідних з'явилася інформація про те, що існує постанова від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім, якою вносяться зміни у постанову п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України, якою, власне, визначено процедуру надання оформлення відстрочок. Які зміни? По-перше, вносяться строки, на які будуть видаватися ці відстрочки, і це позитивно, тому що вони довші. Вони або на семестр, або до кінця навчального року в окремих випадках, або на строк дії вашої підстави для відстрочки. Друге важливе оновлення, яке хочуть запровадити, це ввести таку річ, як перевірка підстав е, наявності відстрочки. Тобто за певних обставин Т Ц К буде перевіряти наново вашу відстрочку і її можна буде скасувати. Попередньо дострокового скасування у нас не було. І що буде підставами такої перевірки? Це подання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки від призову від мобілізації, видання указу Президента України про проведення мобілізації, надходження звернення органів державної влади або місцевого самоврядування, або отримання офіційної інформації повідомлення про втрату особою законних підстав для відстрочки. І третя важлива зміна – це те, що до пункту шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят внесено зміни, які вказують на те, що якщо людина звертається з заявою про надання відстрочки, то вона не направляється на проходження В Л К, крім випадків, якщо людина попередньо була визнана е, обмежено придатною, або якщо за висновком В Л К вона була тимчасово непридатною, визнана від шести до дванадцяти місяців. Тобто от такі категорії людей, коли наново будуть звертатися по відстрочку, вони все-таки будуть скеровуватися на В Л К. Усі інші, поки у них діє відстрочка, не зобов'язані приходити в В Л К. Більше того, навіть ті, хто є обмежено придатні на сьогодні, не зобов'язані проходити В Л К до четвертого лютого, якщо їхня відстрочка триває довше.